В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Другу безсонну ніч поспіль пережила Одеса через масований наліт дронів «Камікадзе». Наші сили П П О знищили вісімнадцять ворожих безпілотників. Під час нічної атаки, на щастя, загиблих і постраждалих серед цивільного населення немає. А вранці шостого березня Росія ще раз вдарила по Одесі, коли у місті перебував президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. У результаті атаки є загиблі. Армія Р Ф била по населених пунктах і промислових об'єктах у прибережній зоні. При цьому дрони маневрували в житлових кварталах, що ускладнювало роботу силам П П О. Унаслідок падіння уламків збитих дронів в Одеському районі пошкоджено черговий рекреаційний об'єкт, газопровід і житлові будинки в приватному секторі. Крім того, зачеплено мережі обленерго. Без світла залишилося понад двісті споживачів. Обійшлося без загиблих і постраждалих. На місцях прильотів працюють правоохоронці, повідомили в силах оборони Півдня України. Після нічної атаки дронами вранці шостого березня Росія нанесла ракетний удар по Одесі. У цей час у місті з візитом перебував президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. У момент атаки високопосадовці знаходилися в порту. Інформація про загиблих і поранених в результаті ракетного удару підтвердив президент.
Сьогодні це відповідний удар. А, ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталей не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Чи це удар, мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє. Ось що ми бачимо. Це говорить про те, що нам потрібно передусім захищатися.
шостого березня до Одеси прибув президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. Високопосадовці, зокрема, відвідали місце найстрашнішої за кількістю людських жертв трагедії – житловий будинок у Пересипському районі. Президент Зеленський прокоментував посилення обороноздатності, а також анонсував підготовку двосторонньої угоди безпекових гарантій з Грецією.
Зустріч в Одесі двох високопосадовців – президента України і прем'єр-міністра Греції – покликана підтримати одеситів, які пережили другого березня російський удар, що забрав життя дванадцятьох людей, серед них п'ятеро дітей.
Ось проти кого воює Росія. Мої співчуття рідним та близьким. І подібні російські удари дронами, ракетами продовжуються щодня і щоночі. Лише за минулу ніч Лише тут, лише тут, в межах тільки Одеської області, вдалося збити двадцять шахедів, а загалом по країні за ніч було а, більше тридцяти. Сьогодні вранці по Одесі було завдано чергового удару, і саме це реальна сутність дій Росії, постійний терор, і кожен збитий шахед, кожна збита російська ракета, кожен знищений російський військовий літак – це врятоване життя людей, врятовані будинки, врятована інфраструктура. І саме тому Україні так потрібна допомога а, із П П О, і з іншою зброєю.
Росія нанесла ракетний удар по Одесі у той момент, коли президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс були в Одеському порту.
Ми почули е, звук сирен і вибухи, які були дуже е, близько від нас відбулися.
Για εμάς είναι η καλύτερη ζωντανότατη υπενθύμηση ότι εδώ γίνονται πραγματικώς πόλεμοι κάθε μέρα.
Ми не встигли е, піти в е, якесь захищене місце, і тому це дуже-дуже вражаючий досвід.
Ε, πόλεμος ο οποίος δεν επηρεάζει μόνο το μέτωπο ε, της Ουκρανίας, επηρεάζει όλους τους πολίτες μας, επηρεάζει όπως βλέπετε εδώ πέρα καταστροφές πολιτιστικά ε, μνημεία ε, τεράστιας, ε, τεράστιας αξίας.
Ми розуміємо, що ця війна стосується всіх. Немає людей, які знаходяться поза цією війни.
Ε, και γι' αυτό και χαρά παραπάνω που όλοι ε, οι Ευρωπαίοι ηγέτες βρέθηκαν ε, να έρθουν ε, στην Ουκρανία, γιατί είναι ε, άλλο να βλέπει κανείς να ακούει την περιγραφία τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ή από το τον οποίο έχει μήνυμα.
Е, ця війна не милує нікого, тому що ми знаходимося в прекрасному місці з е, культурними пам'ятками, і вони можуть тут бути зруйновані саме тому, що Україні протистоїть, Україна протистоїть такому варварській силі.
Голова уряду Греції акцентував на культурних зв'язках. Одеса – надзвичайно важливе місто для грецької історії та культури. Також тут зосереджена велика грецька діаспора.
Η εταιρεία άναψε την φλόγα της επανάστασης της Ελλάδας με το σύνθημα «Ελευθερία ή θάνατος», αλλά και στον τόπο σύμβολο όπου αντιστέκεται ο ουκρανικός λαός παλεύοντας για τη δική του ελευθερία.
Саме тут організація Філікі Етерія запалила смолоскип грецької революції, і гаслом цієї революції було «Свобода і або смерть». І зараз це місто є символом опору, а український народ боронить свою свободу з таким самим гаслом на устах.
Μαζί με την Μαριούπολη άλλωστε, η Οδησσός υπήρξε για πολλούς αιώνες κεντρικός κόμβος του ελληνισμού στις ακτές του Ευσύν Πόντου.
Крім того, разом з Маріуполем Одеса багато століть була ключовим пунктом поширення діаспори грецької на узбережжі Чорного моря.
Και είχα λοιπόν την χαρά πριν από λίγο να συναντήσω της ελληνικής ομογένειας που αποτελούν την ζωντανή συνέχεια της μακραίωνης αυτής σύνδεσης μεταξύ των δύο χωρών μας.
В наш час, в наші дні це місто є зразком опору російському вторгненню та окупації. Це вдвічі збільшує зв'язки, які пов'язують наші країни, суспільства та е, спільний історичний шлях.
Καθώς στις μέρες μας η πόλη αποτυπώνει τον αγώνα κατά της ρωσικής εισβολής κατοχής, κάνει διπλούς τους δεσμούς που ενώνουν τα κράτη, τις κοινωνίες αλλά και την κοινή ιστορική μας διαδρομή.
Моя присутність е, тут віддзеркалює повагу, яку відчуває весь вільний світ до вашого героїчного народу. Одночасно підкреслює вона обов'язок Греції бути на боці українського народу, підтримувати прагнення захистити свою землю, суверенітет та гідність мільйонів співгромадян.
Ε, η παρουσία μου εδώ αντανακλά, πιστεύω, το σεβασμό όλου του ελεύθερου κόσμου προς τον ηρωικό λαό σας. Ταυτόχρονα
Греція продовжуватиме підтримувати українців у боротьбі з російською навалою. Також Афіни прагнуть взяти участь у відбудові України, в тому числі й Одеси.
Абсолютна більшість мішеней Росії – це звичайні цивільні об'єкти, будинки і церкви, інфраструктура і школа, університети. Все це потрібно відновлювати. І ми сьогодні говорили про це з прем'єр-міністром, і ми запрошуємо Грецію та грецькі компанії до відповідної роботи, і це додасть обом нашим народам сили, новим економічних, соціальних можливостей, нові робочі місця. В умовах захисту проти терору економічна взаємодія, вона завжди збільшує можливості фізичної оборони. Я хочу подякувати сьогодні Греції за готовність взяти участь у відновленні нашої культурної спадщини, зокрема і в Одесі, яка має такий зв'язок із грецькою історією і культурою. І не можна дозволити путінській ненависті знищити все це, нашу Одесу, нашу країну, нашу Європу.
Зараз Київ і Афіни працюють над двосторонньою угодою безпекових гарантій. Під час візиту до Одеси президент Володимир Зеленський анонсував підготовку такої угоди, яка найближчим часом має бути підписана з Грецією.
Минуло рівно два роки з першого масштабного мітингу херсонців проти окупантів. Тоді жителі міста показали, що Херсон – це Україна. І попри подальшу окупацію та сьогоднішні ворожі обстріли, вони продовжують це доводити. Волонтери Валерій Комагоров та Вікторія Салміна пережили найстрашніше – російський полон. Та ворогу не вдалося зламати херсонців. І вони сьогодні роблять усе, аби наблизити нашу перемогу.
З початку окупації Херсон потрапив в гуманітарну катастрофу. Неможливо було дістати ліки та зняти готівку. Полиці магазинів були спустошені. Настав інформаційний блекаут. Проте херсонці не зламалися і почали активно допомагати один одному.
От того, что у тебя каждый день день сурка, ты должен чем-то заниматься, это можно было сойти с ума. Я с- э, уже потом, где-то через неделю, наверное, начали появляться там организации, волонтеры, которые там то обеды готовили бесплатные. Я всем подряд писала, что у меня есть машина, у меня есть там возможность помогать, давайте там посуду мыть, и чистить картошку. То есть мне было все равно, что делать, мне хотелось быть полезной.
Не поехать кукухой. Если брать формально, да, ты кому-то помогаешь, ты в движении, ты, ну, немножко не, не, ну, не то, что не задумываешься, отстраняешься от того, то, что рядом вот эта вся гниль катается, чудит, творят. Ты как-то немножко от этого не то, что закрываешься, у тебя мозг переключен, как правильнее, где найти, достать э, людині то, что не, необходное.
двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року на День Незалежності України викрали Валерія з власного будинку та закрили в одній з найстрашніших катівень міста. Там чоловік перебував протягом місяця, доки не перевезли до іншого місця утримання.
Вот мой стульчик.
Его вот так вот ложишь, вот эту часть вырываешь, ложишь наискосок, чтобы можно было хоть как-то прилечь, скажем так. Сидеть нельзя было на стульях.
Трохи згодом до цієї ж катівні в камеру під номером один потрапила Вікторія Салміна. Окупанти викрили жінку, коли вона фасувала гуманітарні набори для херсонців. Згодом їй, як і Валерію, довелося пережити побої та допити струмом. Єдине, що не давало опустити руки та зламатися, це почуття гумору, каже Вікторія. Так жінка не давала своїм співкамерникам її жаліти.
Потому что я прихожу, и они все такие боятся ко мне, там, типа, Вика, там, ложись, ложись, там, хочешь водички. Ну, то есть тебя когда бьют током, ты в мешке, то у тебя все пересыхает, ты не можешь не говорить, и вот реально в голове как желе. Ну, типа, ты вообще не соображаешь. То есть ток это, это мне еще на пальцы ставили, а некоторым людям ставили на уши. Это еще хуже. Ну, то есть, вот. И то есть у тебя реально в голове желе, ты первые полчаса вообще ничего не соображаешь, и вот они типа, Вика, проходи, ложись, ложись там. И я, я помню, что там еле шевелюсь, и такая говорю, так, говорю, звание голосящий кивин нашего подвала достается мне.
У нелюдських умовах, без світла, опалення, місця, де можна спати та уборної, Вікторія Салміна провела двадцять чотири дні. Валерію Комагорову ж довелося перебувати в полоні окупантів протягом двох місяців.
І хоча з тих страшних подій пройшло вже більше року, ворог продовжує руйнувати життя херсонців навіть на відстані. Місто щодня потерпає від обстрілів. Та попри це люди гуртуються та продовжують допомагати Зе Ес У. Так Вікторія плете маскувальні сітки для українських військових, а також збирає для них гуманітарну допомогу. Продовжує свою волонтерську діяльність і Валерій.
Я вот мальчикам собрала шоколадки, мне вечно дарят черный шоколад, а я его не люблю. А я где-то услышала, что черный шоколад, он там как-то и согревает, и у него высокая там какая-то, э, типа бодрит, что ли. Вот, я такая, о, все, шоколадки поедут пацанам. То есть, я же говорю, это не всегда про деньги. Помощь не всегда про деньги, и я в своем тиктоке пытаюсь это людям в том числе донести.
Поступила просьба там по технике, что-то пытаюсь, нахожу, восстанавливаю, делаю, отправляю. Надо сделать какой-то сбор, так же само с Леной, делаем какие-то сборы, там экофулки, генераторы, какие-то запчасти. Надо было пацанам техника, что в наших силах было. Нас собирали, кто-то там, ребята донатил, сборы сделали, купили ту машинку. Надо было там где-то даже просто мы ее забрали.
Херсонці вірять, тільки об'єднавши спільні зусилля, можна здолати ворога та наблизити нашу перемогу.
Чи буде цього року посуха, чи не буде, чи буде врожай хлібу, чи не буде, до переживань воєнного часу додаються і такі питання. Пересічні громадяни разом із фермерами бажають бути з хлібом. Як у народі кажуть, де хліб та вода, та нема голода. Під час спілкування з представниками аграрного університету наша знімальна група дізналася, що Одещина взагалі розташована в зоні ризикованого землеробства. Тому потрібно не гадати на погоду, а вдосконалювати технології.
Відомо, що племена землеробів і скотарів жили на території сучасної Одещини ще у четвертому-третьому тисячоліттям до нашої ери. Можливо, погодні умови тоді були іншими. У новітній час за регіоном закріпилася саме репутація зони ризикованого землеробства. Про це розповіли в Одеському національному аграрному університеті.
Знаходимося в Одеській області. І зона півдня завжди була ризикованою. І кожен рік фермери стикаються з цією проблематикою, що або дощі пішли під час збирання урожаю, або не вистачає дощів, або посуха. І це, звичайно, ми, як вам сказати, передбачити не можемо, але враховуючи те, що ми зараз розвиваємося в цій зоні, то у нас направлена діяльність іде саме на зрошування.
Так склалися воєнні реалії, що через підрив дамби на Каховській ГЕС наразі найбільша кількість зрошуваних земель на Одещині. Загальна площа їх складає більше двохсот тисяч гектарів, з яких фактично поки зрошується приблизно сорок тисяч, і ці площі потрібно збільшувати. Також у регіоні переглядаються строки сівби. Деякі господарства перейшли навіть на нульовий обробіток ґрунту, каже Анна Кривенко.
Нульовий обробіток ґрунту – це коли ми робимо посів майже в стерню без попереднього обробітку ґрунту або з мінімальним обробітком ґрунту. По-перше, це вологозбереження. Вологозбереження. По-друге, це економія ресурсів. По-третє, це ну, підвищення в деяких випадках навіть урожайності.
За довоєнною статистикою, на Одещині середня урожайність озимої пшениці була майже дві тони на гектар, а деякі господарства, що засіяли з нульовою обробкою ґрунту, тобто без оранки, боронування та культивації, зібрали більше п'яти тонн з гектара. Але не все так просто. Потрібно суворе дотримання сівозміни, норми добрив, вирівнювання поля та активне застосування засобів захисту рослин.
Звертаються у нас фермерські господарства. На сьогодні ми ведемо і вели наукові тематики саме по зверненням фермерів, які саме були зацікавлені в дослідженні їхніх ґрунтів, їхніх розробці їхньої сівозміни, підбор правильної технології під ту чи іншу культуру, підбор заходів захисту.
Під час воєнного стану науковців також особливо турбує ситуація з насінництвом.
Тільки по Одеській області на майже п'ятдесят відсотків скоротилася кількість господарств, які займаються саме насінництвом. Перед війною у нас були господарства, які були насінневі господарства, базові, в яких можна було придбати високоякісне зерно. На сьогодні це одиниці, і якість навіть їх ставиться під сумнів.
Завідувачка кафедри захисту генетики і селекції рослин вважає, що необхідні увага і дотації з боку держави для господарств, які займаються вирощуванням насіння для майбутніх врожаїв.
Рятувальники гасили масштабну пожежу в Пересипському районі. Горів одноповерховий житловий будинок. Мешканців евакуювали, ніхто з них не постраждав.
Пожежа спалахнула на вулиці Закарпатській. Горіло домашнє майно в одноповерховому житловому будинку. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. За півгодини загоряння на площі сімдесят квадратних метрів загасили. Обійшлося без постраждалих. Причину та збитки з'ясовують експерти, повідомили в регіональній службі порятунку.
В Одесі затримали підлітка, який накинувся з ножем на перехожого. п'ятнадцятирічному хлопцю не сподобалося зауваження, яке зробив чоловік з приводу занадто галасливої поведінки компанії його друзів.
Напад стався ввечері на Адміральському проспекті. Чоловік прогулювався з собакою і зробив зауваження підліткам, які сильно галасували і нецензурно висловлювалися на дитячому майданчику. Один із юнаків почав огризатися, влаштував бійку, а потім дістав ніж і кілька разів ударив перехожого у груди. Після цього хлопець втік, викинувши ніж дорогою. Постраждалого доставили у лікарню з трьома проникаючими пораненнями грудної клітини, а підлітка затримали. Якщо суд визнає його винним, хлопцеві загрожує до вісьми років ув'язнення.
Макарони, солодощі та амфетамін. В Одесі затримали жінку, яка отримала на пошті посилку з великою партією наркотиків. Жінку затримали на вулиці Середньофонтанській. Щойно вона забрала з поштового відділення посилку з продуктами харчування. Під час перевірки серед макаронних виробів і солодощів правоохоронці виявили пакет з амфетаміном вагою понад сто п'ятдесят грамів, що вважається особливо великою партією. Наркотики одеситка замовила через один з месенджерів. Планувала вдома розфасувати та продати в Одесі. Фігурантку помістили в СІЗО. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі та конфіскація майна. Поет, письменник, художник, гравер, етнограф, борець за незалежність України. Людина, слова якої сьогодні сприймаються як пророцтво та керівництво до дій. А ще душевний та щедрий хлопець, який міг весь свій гонорар за картину віддати вуличному музиканту. Все це про Тараса Шевченко. В Одеській національній науковій бібліотеці проходять традиційні шевченківські читання, присвячені двохсот десятій річниці від дня народження Великого Кобзаря.
Його називають провидцем, слова якого сьогодні звучать так, наче він звертався саме до нас сьогоднішніх. «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Напередодні двохсотдесятиріччя з дня народження Тараса Шевченко в Одеській національній науковій бібліотеці проходять читання, присвячені творчості Великого Кобзаря. Цей проект має багаторічну історію. Його не зупиняють ані обмеження локдауну, ані війна.
Ніщо не має зупиняти українця, який хоче знати більше про свого національного пророка і генія. Саме цій меті присвячений цей проєкт, який вже понад вже стільки років впроваджує команда бібліотека у партнерстві з провідними науковцями, культурологами, мистецтвознавцями, літературознавцями, філологами тощо. Кожного року ми привертаємо увагу до того чи іншого аспекту духовної, літературної, мистецької спадщини Тараса Григоровича Шевченка.
З одного боку, Тарас Шевченко став для українців своєрідною іконою. Склалися навіть певні стереотипи, які стосуються й образу поета, і його творчості. Під час читань про Шевченка говорять саме як про людину – багатогранну, талановиту, іноді відчайдушну та щедру.
В ньому поєднувалися такі, знаєте, непоєднувані речі. Він був меланхоліком і холериком. Тобто це щось така, це такий був вир емоцій всередині, ці, плюс талант. Що Тарас? Тарас, коли потрапив, стає вільною людиною, що відбувається з ним? Він автоматично потрапляє аж на третій курс Академії художеств.
Талант Шевченка як художника проявився раніше, ніж талант як поета. Портрети, пейзажі, побутові сцени написані маслом та аквареллю. Нагороди, визнання, його картини з задоволенням купляли. А ось раціонально витрачати гроші сільський хлопець, колишній кріпак, не вмів, говорять фахівці.
І він тим міг піти купити щось неймовірне з одягу, така, що як наймодніший франт. Або прийшов кобзар якийсь сліпий з хлопчиком, ішов вулицею, він покликав, і він віддає увесь гонорар. А потім голодує до наступної виставки своїх картин. Тобто це жива людина була, якій було властиво помилятися, якій було властиво закохуватися.
В музеї книги, де проходять читання, виставлена і акварель. Виставка однієї картини. Це робота народного художника України Анатолія Кравченко, копія малюнку Шевченка.
Це копія, одна з картин серії Шевченкової криниці. Це серія копій шевченківських акварелей, які робив наш Кобзар, коли перебував на засланні біля Аральського моря. Ну, ніби степи, ніби така суха колористика, але це, по-перше, показує, наскільки твори Шевченко мають певну значущість в творчості зростання митця.
Ця невеличка акварель – своєрідна паралель з сьогоденням, говорить Тамара Кухарук. Відтінки червоного нагадують сьогоднішні будні, опалені війною.
І сьогодні в нас також така суха, червона, опалена дійсність, але небо пробивається, надія є, і тому, коли дивишся на цю невеличку акварель, то ніби затишок, надія, Якісь світле почуття, попри всі негаразди, попри всю цю сухість, вони воскресають в душі.
Творчість Шевченка – це ще й загадка, яку розгадують дослідники й сьогодні. І незважаючи на те, що пройшло більше двох століть зі дня народження поета, досі фахівці знаходять в його творчості нові послання, нові сторінки, розгадують нові коди.
Навіть в часи війни наше культурне життя продовжується, наукові розвідки тривають, робота бібліотек, музеїв, архівів допомагає цим розвідкам. І ось сьогодні ми знову чуємо про нові і нові аспекти а, життя, історії життя Шевченка, його творчого спадку, про які раніше ми не знали.
Сьогодні, незважаючи на буремні часи, фонд бібліотеки поповнюється новими книгами, присвяченими творчості Шевченка. До ювілею за дня народження поета завдяки меценату Валерію Махіну в науковій бібліотеці з'явилися два видання – «Музична Шевченкіана» та «Шевченківська енциклопедія».
Надеюсь, что я сам смогу э, в будущем еще помочь библиотеке приобрести э, ну, какие-то нужные и потребные нашим громадянам для науковых исследований э, издания. Ну и как бы, может быть, от моей капли будет, потечет, как говорится, речка меценатов, э, подарков от меценатов в наши фонды библиотеки.
Сьогодні, говорять фахівці, досліджуючи тексти Шевченка, можна побачити відповіді і перегуки з сьогоденням, з боротьбою України за право залишатися вільною та незалежною.
Природа не зрадила своїм традиціям на Одещині. Початок березня сухий та трохи прохолодний, згідно із багаторічними спостереженнями синоптиків. Справжнього весняного тепла ще слід почекати. Про погодні умови у найближчі дні докладніше розповіли синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Березень на Одещині розпочався традиційно для цього регіону з сухою та прохолодною погодою, що узгоджується з багаторічними спостереженнями метеорологів. Весняне тепло ще не настало, проте на вулиці все одно більш-менш комфортно. Згідно з повідомленням синоптиків, найближчими днями в Одесі та області утримається переважно суха погода з поступовим зниженням температури повітря.
По місту Одеса та Одеській області завтра очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер північно-східної четверті сім-дванадцять метрів за секунду. Температурні показники. Вночі по місту Одеса два-чотири тепла, вдень п'ять-сім тепла. По Одеській області температура вночі від одного морозу до чотирьох тепла і вдень п'ять-десять тепла. На автошляхах області видимість добра.
Далі метеорологи прогнозують також незначне зниження температури повітря через вплив антициклону під назвою «Джаспер» з північних районів Європи. Саме він принесе більш холодну повітряну масу.
восьмого-дев'ятого березня очікується мінлива хмарність та без істотних опадів.
Вітер північний, помірний. Температура вночі від чотирьох морозу до одного тепла і вдень шість-одинадцять тепла.
І якщо протягом поточного тижня значних опадів на Одещині синоптики не обіцяють, все ж таки незначний дощ можливий одинадцятого березня.
десятого-одинадцятого березня без істотних опадів, лише вдень одинадцятого березня місцями невеликий дощ. Температура вночі від двох морозу до трьох тепла і вдень вісім-тринадцять тепла.
За словами метеорологів, більш прохолодна погода триватиме переважно у нічний час, тоді як вдень температурний фон залишатиметься на досить високому рівні. На цьому випуск завершено. З вами був Сергій Градов. До скорої зустрічі.